Сьогодні до Маріуполя вирушила колона із гуманітарною допомогою в рамках чотирнадцятого рейсу Ріната Ахметова. Вантажівки везуть майже чотириста тонн продуктів для мешканців прифронтових міст, підконтрольних Україні, та переселенців. Докладніше Юлія Міншакірова.
двадцять дві вантажівки вирушають із Дніпропетровська у ранковому тумані. Водії фур, переважно маріупольці та донеччани, кажуть, до небезпеки вже звикли.
Что делать? Приходится ехать, потому что людям же тоже надо питаться.
У вантажівках, окрім харчів для формування наборів для дорослих, дитячі суміші та пюре. Усе це доставлять у прифронтові міста, мешканці яких вже кілька тижнів потерпають через обстріли.
Они везут полный комплект, который позволит сформировать двадцать пять тысяч продуктовых наборов. В машинах все, от сгущенки и тушенки до макарон, муки, подсолнечного масла, овсяных хлопьев и так далее. Груз прибудет на логистическую базу в Мариуполе, где будет расфасован в продуктовые пакеты, после чего они будут доставлены в города, в которых проживают переселенцы, а также в города, которые мы называем на линии огня.
Продуктові набори з Маріуполя доправлять перш за все мешканцям Авдіївки, Дебальцевого, Мар'їнського району і з пунктом видачі у місті Кураховому. Допомогу отримують і жителі селища Тельманове. Наприкінці цього тижня ще одна колона із гуманітарною допомогою рушить у Донецьк. Загалом у січні у рамках чотирнадцятого рейсу на Донбас доправлено майже чотири тисячі тонн харчів. А це чверть мільйона продуктових наборів для мирних мешканців. Юлія Міншакірова, Анастасія Галкіна, Володимир Конопля, События, канал Україна.